На вулиці Заньковецької в Трускавці. Праворуч новобудова називається Довбуш. Прямо ліворуч новобудова називається Фортеця Трускавець. Ну чи Трускавецька фортеця. Хто як хоче, так називає, в принципі. А прямо під зеленим дахом то готель Ревіта. Та є вже вулиця Леся Курбаса. Ми тут ввечері бачили, що тут з мешканцями. В вечірню пору бачили. А тепер в денну пору. А чим хороша ширококутова камера, цілий будинок влазить в камеру. Можна оцінити його розмір. Санаторій ліворуч станом на зараз не працює. Тут роки два тому здавалось житло. 350 гривень було разом з харчуванням з людини за добу. Я про Едельвейс. Зараз Едельвейс не працює. Курбаса 11. Бачите, так вулиця Курбаса йде. Тут одні будинки на Довженка, одні на Курбаса вважаються. Хоча стоять поруч. Наскільки я пригадую, Едельвейс – це санаторій залізниці Львівської. Ну, якщо я не помиляюсь. Арніка – це Львівгазу, правда? Якщо я, знову ж таки, хто пам'ятає, може мене поправити. Бо ж ви знаєте, що санаторії були профільні, були закріплені за профспілками. Ну, якась просто за профспілками, а якась за конкретними профспілками. Так от Едельвейс мені пригадується залізниці. Хоча, напишіть в коментарях. А я люблю, як мені пишуть. <laughs> Недавно чоловік. У нас було відео з Самбора, яке називається Самбір, торговий центр літо, такі-то вулиці, там площа ринок. Написав: дякую за відео, але то не літо. Ви обдурюєте. Люди дуже тепло вдягнені. Ну, то це як та є дуже багато анекдотів на цю тему, ціла серія. Та Свіжих то <laughs> як отримав я 100 рублів і 50 рублів. 100 одразу поміняв на 10, по 10. А той каже, а 50? Каже, а 50 збили українці над Краснодарським краєм. Та. І тут та ж гра слів про торговий центр літо і пору року літо. А якщо туди далі йти, ми вийдемо на Вишеньку, можливо, так і зробимо. А можливо, ні, можливо, підемо одною з вулиць приватного сектора. А такий салатовий будиночок теж гарний, новозбудований. А якщо до нього можна сказати, що тут більше людей все-таки живе, ніж інший будиночок. А Бескід. Може, ми до Бескіда підемо? Не знаю. А йдемо до Бескіда. На вулицю Дрогобицьку. А може вниз підемо? О, давайте вниз підемо, ще цікавіше. Підемо вниз і теж вийдемо на вулицю Дрогобицьку. Наверх ми ходили, що до Бескіда. Біля Бескіда ми бували. А ми підемо вниз зараз. Направо повернемо. Ще раз подивимося на цей будинок, він цілий входить. Та, і це Бескід. Бескід не працює. Це все, що вам треба знати про Бескід. Станом на зараз, бо невідомо, чи він запрацює. Запрацює, щось розкажу більше. Та, і зараз внизу ми, до речі, йдемо вулицею Садовою. У нас вулиці Садової є відео, і не одне. І з цієї частини, і з верхньої частини вулиці Садової. От, так от ми зараз дійдемо до Ревіти і вийдемо там на Дрогобицьку. Наприклад, підемо вже в бік центру, бо там скоро бювет відкриється, подивимося, що на бюветі цікаво. На бюветі теж цікаво, сонячно. А це будинок Трускавецької фортеці, про який ми розповідали вам на початку відео. Та оце, я не знаю, цей переулок називається. Я думаю, що це теж він відноситься до вулиці Садової. Так.
Та мне уже похуй как ты там.
Ах, який чоловік відвертий. <laughs> Я думаю, ви собі все чули, не буду розказувати, як хтось не чув, спитайте в коментарях, я вам більш докладно розкажу, про що йдеться, хто що говорить. На садовий будиночок. Цей будиночок на садовий порожній. Ми вийдемо на вулицю Дрогобицьку. Вулиця Дрогобицька ліворуч від нас. Трошки нижче від церкви. Від церкви Покрови. А це Ревіта. Тепло, сонячно. Ай, шкода цієї віли, віла валиться, але що, нічого не поробити, така її доля. Все має свій початок і має свій кінець. Дрогобицька. Автобус на Трускавець, на Східницю з Трускавця, точніше. Не на Трускавець, а з Трускавця на Східницю.